Саміт і зустріч, які відбулися в Вашингтоні, будемо обговорювати, які наслідки для України. Чи це прогноз, можливо, на найскоріше припинення вогню, чи протистояння буде продовжуватися, поки хтось не вгамує російського диктатора. Будемо про все це говорити з експертом-міжнародником. З нами в гостях у віртуальній студії каналу «Інтервізор» Михайло Дяденко, адвокат і керівник Центру правового аналізу та дослідження політичних ризиків. От якраз про ризики будемо зараз теж говорити. Пане Михайло, я вас щиро вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Світлана, вітаю наших глядачів.
Отже, ми з напруженням певним чекали зустрічі президента Зеленського з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Уже будучи у повітрі, президент Зеленський дізнався, що двосторонній телефонний дзвінок був, і російський президент, так скажемо, та очільник Російської держави розмовляв, поки летів український президент до американського в гості, розмовляв про ситуацію і певні, мабуть, точки дотику для вирішення війни в Україні. Я не хочу говорити про міжнародний конфлікт, тому що насправді це війна в Україні, яка, до речі, почалася в 2014 році. Отже, яким би ми словом або, може, словосполученням, як би ми оцінили цей візит президента до Вашингтону? Був він позитивний, негативний? Чи виграли ми, чи програли, чи треба більш стримано аналізувати те, що відбувається на міжнародній арені?
Дійсно, ви праві про війну, що це війна, що це не конфлікт, як про це намагаються нам говорити наші опоненти, наші вороги фактично. Якщо говорити про візит президента, чомусь наша преса створила, і не тільки преса, і політики, і аналітики створили такі якісь передчуття чогось глобального. Всі ми очікували томагавки, якщо не томагавки, то якийсь інший чудесний засіб, який допоможе Україні суттєво посилити свої бойові спроможності і посунути Росію десь далеко-далеко назад. Як ми бачимо, ці очікування не справдилися. Тому моя оцінка, що це був робочий, черговий робочий візит, який, можливо, трошки наблизив нас до Більш успішного переговорного процесу щодо припинення війни. Я не кажу завершення, тому що завершення війни про завершення війни наразі говорити немає жодних підстав, оскільки ми маємо такого сусіда, який бачить Україну тільки у складі Великої імперії або не бачить її зовсім, тому війна може припинитись, вона може припинитись і призупинитись на там 10, 50, можливо, років. Є шанс тільки, коли припинить існування безпосередньо Російська імперія, я так її зараз називаю, тому що це не республіка, зрозуміло, це Російська імперія. Тому візит в цілому гірший міг бути, але слава Богу, що маємо такі результати. Да? Тобто Трамп зафіксував певну позицію. Я не знаю, чому такі були очікування, що нам щось нададуть, що ми щось там отримаємо магічне. У мене таких очікувань не було. Були навіть трошки гірші очікування, але я оцінюю, це не можна сказати, що це успішний візит, але і неуспішним його назвати складно, тому що відбулися досить широкі консультації по багатьох питаннях, в першу чергу бізнесові питання, про які ми не дізнаємося, ну, принаймні зараз. Але я сподіваюся, що це певний поштовх, в будь-якому випадку це певний поштовх вперед.
Пане Михайло, якщо ви аналізували, можливо, бачили, візит президента Зеленського співпав, ну, фактично, він пройшов на тлі початку масштабних акцій протесту проти королів у Сполучених Штатах Америки. Чи не додало негативу таке відвідування українською делегацією адміністрацією Білого дому? Тому що ми знаємо, що у нас непрості, іноді напружені відносини, але все ж таки вони є, вони не розриваються, і ми бачимо, що підтримка Сполучених Штатів Америки, недавно виходив Піт Хегсет і сказав, що буде продовжувати надалі Україна отримувати певні розвіддані. Ця співпраця між оборонними відомствами не припиниться. Тому от хотілося б зрозуміти, чи не додали ми мінуса?
На щастя, українське питання стало менш значним і менш актуальним в внутрішньополітичному порядку денному Сполучених Штатів. Є Україна, є українське питання, яке безумовно турбує Трампа, і воно для Трампа це питання, це перешкода там для отримання Нобелівської премії миру, про яку він мріє і яку він все ж таки ну, не бачить інших варіантів, як її отримати, і для цього він вирішив палестинське питання. Ну, наскільки вирішив, ми це будемо бачити найближчим часом. А наступне питання, яке має бути вирішено, це українське питання. Звичайно, для Трампа було б краще, і він про це неодноразово казав, як прямо, так і між строк, що краще б такого питання не було, і якби він був президентом, то такого питання не було, цієї війни не було. Але маємо те, що маємо. І знову ж таки, Трамп, команда Трампа, вони почуваються наскільки сильно зараз в юридичному, в політичному сенсі в Сполучених Штатах, що їхні оці мітинги, які зібрали там за оцінками 7 мільйонів американців, що вийшли на протест, їх на даний час не хвилюють. Тобто вони намагаються, ну, ви бачили, навіть була така дуже специфічні меми, які запустив Трамп, які запустив Джей Ді Венс. Але як підсумовуючи те, що я кажу, що слава Богу, на українське питання на порядок денний внутрішньополітичний на сьогодні вже немає стільки впливу, як це було раніше. Не використовується українське питання в якихось внутрішніх баталіях в Сполучених Штатах.
Пане Михайле, це дуже добре, тому що ми ж знаємо, що це питання достатньо дратівливе і будемо вже скоро підводити, до речі, підсумки першого року каденції 47-го президента Сполучених Штатів Америки, і тому українське питання, український вплив, українська тема, вона весь час звучала рефреном, але, слава Богу, що хоч тут ми <laughs> ні до чого, як то кажуть, от, що сталося, то невістка винувата.
Абсолютно, абсолютно.
Повернемо все-таки до самої суті перемовин. Є деякі витоки з іноземних ЗМІ, які з'явилися, до речі, не одразу, а десь, мабуть, ну, там, через день-два, мабуть, через 2 дні точно, які говорили, що Трамп кричав на Зеленського, Трамп тиснув, Трамп вимагав віддати території. Буквально сьогодні і вчора побачили заяви Трампа, який сказав, та нічого я не казав, і не збирався я вимагати від Зеленського, щоб він віддавав якісь території. Навіщо ці питання знов підіймаються? І ще одне в цьому ключі. Чому був цей раптовий телефонний дзвінок Путіна до Трампа, коли Зеленський прямував до Вашингтону? Томагавків згалякався?
Чого злякався Путін? Путін злякався, що буде вирішено війну без нього, що Зеленський зможе переконати Трампа в суттєвому збільшенні допомоги. І питання не тільки в томагавках, томагавки можуть нанести значну шкоду, але питання у інших суттєвих речах, включаючи дані розвідки, включаючи економічну підтримку і включаючи логістичне забезпечення. В першу чергу мова про безперебійне постачання боєприпасів там, і обслуговування тих же F-16, ракети, інші засоби протиповітряної оборони. Є ряд цілей позицій, які для нас є дуже критично важливими. І питання в тому, що Путін змушений був робити цей дзвінок, щоб знову-таки застрибнути на підніжку потяга, який міг відправитися без нього. Тобто Путін не хотів залишитись в програші, оскільки якщо б Україна була там, досягла якоїсь суттєвої домовленості з Сполученими Штатами, і Трамп наполягав би більш сильно на зупинці війни, на тому, щоб зупинити бойові дії, і Путіну довелось би це зробити, Росія змушена була б там під впливом різних обставин, в першу чергу там і тих же далекобійних ударів, які сьогодні Україна наносить, піти на зупинення вогню, на припинення вогню, на зупинення бойових дій, то це виглядало б як тиск з боку Трампа. А Путін, ну, слід віддати належне команді російських радників Путіна, він зробив крок на випередження, що це він вніс якусь чергову пропозицію, і якщо навіть буде в Будапешті щось досягнуто, то це вже буде не під тиском, а це буде там подано, навіть якщо це буде там програш певний для Росії в політичному і в такому економічному, моральному плані, то російська пропаганда подасть його абсолютно під іншим кутом. І це було важливо зробити, що Путін зателефонував Трампу. Достовірно ми, зрозуміло, не можемо знати, що було предметом розмови, тільки те, що було опубліковано там в комюніке, в дописах Трампа, але це був дзвінок на випередження.
Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку Михайло Дяденко, адвокат і керівник Центру правового аналізу та дослідження політичних ризиків. І зараз будемо переходити, пане Михайло, до достатньо болючої для українських глядачів і взагалі для українських теми. Путін і Трамп обрали місце зустрічі наступної і навіть дали доручення керівникам закордонних відомств готувати цю зустріч. Тобто ми маємо розуміти, що це високий рівень зустрічі буде, і, мабуть, там будуть певні якісь документи підписані. Але ця зустріч буде у Угорщині, і ця зустріч буде у Будапешті. І для нас це такий певний больовий синдром про Будапештський меморандум, бо колись, коли його там підписували, і Російська Федерація, і Сполучені Штати Америки були країнами-гарантами для України і для її безпеки, коли ми відмовлялися від ядерної зброї. Чому знову Будапешт?
Це дійсно так, ви правильно підмітили, болюче питання для України, але я б не сказав, що це була там спільне рішення Трампа і Путіна. Я певний на 100%, що це була абсолютна пропозиція Путіна. І якщо спитати Трампа там випадково, а в якій країні, він навіть не пригадає, можливо, і Будапешт не згадає, не кажучи вже там про Угорщину, він не пригадає, в якій країні має відбутися ця зустріч. Питання в тому, що для Путіна це символічно обрання саме Будапешта, це дуже символічний крок, це крок, який підкреслює з точки зору Путіна, з точки зору Росії, що ті гарантії, які давались колись Великобританією, Сполученими Штатами, без Росії вони нічого не значать, і що Україна не змогла отримати відповідну допомогу, попри те, що був підписаний відповідний меморандум, були відповідні гарантії, тільки Росія здатна захистити, забезпечити Україну, яка там неслухняна вийшла, чомусь вирішила побузувати, якісь нацисти, щось там, якісь зробили заколот, а от коли Україна повернеться під вплив, під крило Росії, тоді все буде добре, тоді буде і меморандум виконуватись, все буде гаразд, і Україна отримає справжню безпеку. І це такий, знаєте, плювок в адресу не тільки гарантів, не тільки Сполучених Штатів Великобританії, а взагалі Європейського Союзу, в сторону НАТО, що без Росії неможливо нічого добитися. Ну і, звісно, це, крім таких символічного значення, це суто організаційне питання, суто питання того, що це комфортна локація, оскільки ми знаємо любов та прихильність лідерів, нинішніх лідерів Угорщини до Росії, до російського президента Путіна. Відповідно, це місце, яке буде зручне, де Путін отримає всю там необхідну очікувану увагу і повагу, що було б важко досягнути там в інших країнах, наприклад, тій ж Туреччині, Турції. Тому локація була не випадково обрана, і я думаю, що саме пропозиція провести таку двосторонню зустріч якраз в Угорщині, вона була і також однією із причин випереджаючого дзвінка Путіна Трампу перед зустрічю Трампа із Зеленським.
Пане Михайло, ви вже згадали Туреччину, тому перейдемо до певних аналогій. Не так давно у Єгипті, в Шарм-ель-Шейху, було підписано угоду про припинення вогню в секторі Газу. Не було головних сторін цієї війни, не було ні представників терористичного угруповання Хамас, не було представників Ізраїльської держави, а угоду підписали Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, соло, так сказати, його миротворчих ініціатив, Туреччина, Катар і Єгипет. І з огляду на ті варіанти сценарію зустрічі у Будапешті говорять, що десь на зв'язку, коли будуть зустрічатися Путін і Трамп, буде наш президент Зеленський. Чи можливо, що, чи скоріш реально те, що від вимоги про певні домовленості, да, от deal, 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 що вимагає весь час Трамп, про мир, адміністрація Трампа перейшла до, трошки, знаєте, знизили амбіції і перейшла до поетапного припинення спочатку гарячої фази війни, потім роззброєння і так далі, і так далі, етапність яку вже там 20 кроків прописаних ініціатив ми побачили в цій домовленості, в цій угоді по сектору газу. Чи готується подібний, чи можливо готується подібний сценарій і для України?
Я не виключаю, що Росія має там план, ну, впевнений, Росія має план А, Б і В щодо потенційної угоди про зупинення вогню, який буде запропонований Трампу. Зрозуміло, що це спочатку буде розмова на максималках, але якщо Трамп проявить принциповість, якщо Трамп наполягатиме на своїй позиції, не відступатиме від неї, а для цього є всі шанси, то, можливо, буде досягнуто домовленості про зупинення бойових дій, про подальші переговори, виходячи із лінії бойового зіткнення, яка наявна на даний час. Саме тому в ці дні ми бачимо такі безумні, можна сказати, атаки російських військ, не зважаючи там на жертви, не зважаючи на величезні втрати, росіяни пруть, намагаючись десь закріпитись, відткнути десь, перепрошую, свою ганчірку, триколор, щоб зафіксувати якісь позиції. Насправді для нас є позитивом те, що першу роль на сьогодні в перемовинах відіграватимуть політики в команді Трампа, а не бізнесмени, не Віткофф і команда, як це було раніше, а саме політики і Марк Рубіо гратиме, скоріш за все, ключову роль. І це для нас дуже великий позитив, тому що це державний діяч, який розуміється на інтересах, розуміється на перевагах і розуміється на стратегії, а не тільки на прибутках, як це притаманно, ну, будь-якому бізнесмену навколо політичному, який звик заробляти свої статки на близькості до влади.
Пане Михайло, я вам щиро вдячна за коментарі. Принагідно запрошую до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, що обговорювали візит президента України Володимира Зеленського до Вашингтону. Він там зустрічався з Дональдом Трампом, 47-м президентом США. Вели розмову про можливі шляхи припинення війни в Україні. Звичайно, ми вимагаємо і просимо все ж таки, щоб були певні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. І говорили про майбутню зустріч, яку вже запланували Трамп і Путін. Вона має відбутися, як говорять, в Будапешті. Михайло Дяденко, адвокат і керівник Центру правового аналізу та дослідження політичних ризиків, був з нами на зв'язку. Знаєте, велика політика і велика дипломатія – це завжди система стримування і противаг. І не завжди можливо, як кажуть в народі, буде по-нашому, але має бути завжди справедливо.
З вами була Світлана Кушнір, ви були на каналі Інтервізор. Лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами обов'язково побачимось.